Ранок. Так добре спать було. Це я в бібліотеці заснула? О, так, де це мої очки? Так темно щось у нас тут. Очки вдіть, щоб було видно. Всі заходимо. Ой, все одно щось темно. Так. О, то я вже читала вчора. Ви знаєте, отой такий хлопець, який вчора до нас приходив, він мені так розказав про цю книгу, що я вже так її читала, читала, думаю, ну ще чуть-чуть, ще пару сторіночок почитаю і вже буду йти додому. Аж додому не пішла, осталася в бібліотеці ночувати. Але чесно, ця книга, о, це дуже особлива книга. Я, але щось так темно, навіть слів не видно. Десь світла, мабуть, нема. Треба йти включити світло, щоб посвітліло. Все одно щось так темно. Нема світла, да? О, нічого, десь тут є наш електрик Петя, який його всі знають. Так, зараз ми подзвонимо. Трррр.
Алло?
Добрий день.
Доброго дня.
Це електрик?
Так, так, це, це електрик.
А, це цей що електрик на село Петя, да?
А, да, да, це ж це ж я, ви саме туди попали.
А це, а це до вас дзвонить бібліотекарша. Із бібліотеки нашої дзвонять.
А, це, це бібліотека, що на вулиці Шевченка, так?
Да, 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 це ж в країні радості. Ви знаєте, в нас така проблема, нам треба світло, а його нема.
Світла нема.
Немає. Може, це щось із розеткою, не знаю, але нам дуже треба світло.
Ага, зараз я візьму пласкогубці, переносочку і приїду до вас через хвилинок.
Угу, угу.
Ні, я ну поблизу, я секунд тридцять я буду.
Добре, чекаємо вас, уже ждемо, давайте швиденько. М, Цікаво, чи він буде їхати? тридцять секунд самольотом летіть. Але хай бистро. А на що йому плоскогубці? У нас же ж немає світла. Геть не буде вже нічого, якщо ще й плоскогубці. Може, ще раз. Нічого не виходить. І не почитать, і нічого ж.
Добрий день.
Ой, добрий день. Які ви бистрі. А ви самольотом?
Ні, я біг, старався, я тут неподалік був від вас і. Ну я старався, ну що ж нема світла в бібліотеці?
Ну, чесно, я зацінила ваші старання, ви так швидко прилетіли. Знаєте що?
Що?
Нема світла.
Нема світла?
Ні.
У вас і лампочки повикручували.
Ого, це як?
Це що? А що це ви такі сонні? Це ви заснули, я зрозумів.
Та я просто так читала, таку цікаву книгу вчора знайшли в бібліотеці. Ну, вона ж у нас давно була. Ну як давно?
Да?
Три дні вже точно була, чотири.
Три дні? Чотири?
А вчора мені розказали про неї, що вона така дуже цікава. Я так читала, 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 читала. Але вже ж могла б дочитати, ну нема як.
І що? Нема світла. А де ваш виключатель?
Ні.
Показуйте нам.
Ось тут, дивіться, гляньте. Може, це щось з ним?
О, це все. Згорів. Давайте я вам на прошки включу світло, давайте.
Як? Але ви зробите нам нашу... На...
Трошки пізніше, добре?
Добре, але в нас буде зараз світло?
Зараз зробимо.
Добре, давайте.
Мгм.
Так, так, як це ж воно?
Цікаво. Може вам допомогти щось?
Ну, допоможіть, ну, допоможіть, ну, потримайте цю лампочку.
О, така гарна лампочка.
Отут тримайте, я зараз розмотаю.
Ви знаєте, у нас ще такої в бібліотеці не було. Це якась, мабуть, дуже сучасна. То в нас такі, знаєте, як із Совєтського Союзу. Такі, а можна її сюди повісити? Чи де її повісити?
Ні, ні, чекайте, я сам повішу, бо ще током стукне.
Ви її повісите, добре? Гі, то може, може я положу?
Тут стуком, стуком як стукне.
Стуком токне.
Так, тут такі.
Ой, током стукне.
Так, тут такі тонощі.
Да.
Оп, опа.
Ого, вона світиться!
Так, куди ж її тут почіпим?
Ура! В моїй бібліотеці стало так видно, гляньте, книги, листи, все видно.
Тут. Ку... А підкажіть, куди її почепить?
Десь сюди.
Отута? Так, чіпляємо отута, хай висить.
Десь.
Так, щоб хоч би вона не впала, тако зробимо її.
Так. Ви що, ні, така гарна лампочка. А може не треба виключателя робити, хай така буде?
Ну, а виключать як будете? Там такі тонощі ще стукне, так, о, світить.
Можете поправити її там щось.
Так, опа, а що за Біблія?
Бо.
Біблія пише, та ти що? А що за книга така?
Да, це дуже цікава книга. Ви знаєте, я оце через неї я й не спала. Ой, точніше тут ночувала, спала.
Заснули?
Да, ну, я просто вже здалася, десь під ранок це вже було. Така дуже цікава книга.
А вам всім видно?
А ви знаєте, до речі, я знаєте, на чому зупинилася?
На чому?
Зараз я вам розкажу.
Це ж така якась така цікава книга, я ще такий не бачив. Що це ж така за книга?
Так, десь я тут. Так, це я вже прочитала.
Так, так, так.
Е, слухайте уважно.
Слухаю.
Слово твоє світильник, світильник для моєї ноги. Чули тут про світло, це по вашій професії.
Даже про світло є.
Да, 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 да. А ви любите читати книги?
О, дуже.
То й- ви знаєте, ви можете її взяти почитати. Я думаю, вона тут про світло вам дасть дуже багато порад. Але ще ця книга є дуже цінна не лише в тому, що іменно по вашій професії ви щось знайдете, а й взагалі вона є дуже цікава.
Для професії моєї, для моєї професії Біблія?
Угу, да, да, да.
Ну, мені вже цікаво стає.
Да, вона просто в ній скільки різної інформації і такої дуже корисної.
Корисної.
Да, і я думаю, от саме в вашій професії вона допоможе.
І що можна мені її взяти почитати?
Звісно.
Домовились, тоді я вам прийду другий раз, може зроблю розетку, то, щоб гарно світило світло, і принесу вам Біблію.
Угу. Угу. Добре, добре, добре.
Домовились? До побачення.
До побачення. Так, а в мене вже таке світло. М-м-м, таке гарне світло світить. Мгм, так. Треба договоритися з електриком, щоб він мені цю лампочку оставив, бо щось вона мені дуже понравилась. Може, в нього ще така є? То ще хай тут повісить. Хай вже того включателя й не робить. Добре, так, а мені треба ці книги взяти і так, занести їх. Я ж вчора їх так і не занесла. Занести в наш, нашу скриньку і там їх покласти. Ага, так, іду, покладу. І треба вмитися ще. А то всі кажуть, що я така сонна, даже електрик замітив.
Дітки, вам сподобався наш електрик?
Да, в нас дуже хороший електрик. А ви хочете заспівати? Ні, я так і знала, що хтось буде казати ні, а хтось